Срака, якщо чесно, ну прям серйозно. На Донецькому напрямку пекло, і там із останніх сил хлопці тримають хоч якісь оборонні плюс-мінус позиції, хоч в якихось місцях і за спинами копають на швидку руку все, що тільки можна викопати. На Запорізькому напрямку вони сунуть і вони будуть і надалі пропихувати, пробивати, де у нас є якась прогалина в оборонній позиції. На Харківському напрямку ситуація на Куп'янщині, там біля Осколу, вона важка. Да, я розумію, що там вони уткнуться в Оскіл і там вони займуть для себе не найкращу позицію, але і вона і для нас не дуже приємна у такому випадку, тому що є ну, природня преграда. Да? На Липцях глибокому плюс-мінус стабільно, і там є хоч якийсь плюс з нашого боку, тобто там можуть бути гарні новини до кінця року з нашої сторони. Сподіваюся, вони справдяться саме от на цьому прикордонному відрізку. От, ну, в цілому якась така картинка. На Херсоні вони затаїлися, і вони там щось снують, як оті падли. От, і поки шантажують буквально мирне населення. От, але тенденції на серйозні якісь ну, просування, якісь підсилення там поки не споглядається. Там більше якісь перебазувань, відтягування, притягування, якихось бойових сутичок, знову відступу. Тобто там поки така колотнеча в такому ключі відбувається. От, на Курському напрямку готуємося до оборонної позиції на Курщині.
По Дніпру, люди добрі, ближній тиждень будьте, будь ласка, обережні, тому що буде до вас летіти 100%. Особливо мене якби відводять до дітей, тобто це можуть бути садочки, школи, можливо, лікарні. Вот, потому що дуже багато дитячих карт і одна пологова із серії. А вот, поэтому може бути лікарня і дитячі установи. Поэтому дуже, будь ласка, обережно, але загроза є і вона знову ж таки активна. Ну, воно все зараз активно. У нас, якщо не ракети, то шахеди летять. І кожного дня що тоді летить.
Запоріжжя є загроза, і вона досить обурлива і хитра. Може бути момент влучання туди, де, по ідеї, має бути захищено. А як виясниться, не захищено. От. У мене ще випав паж кубків, це може відсилати, можливо, щось на воді, але це не зовсім точно. Але тим не менш. От там от може бути влучання кудись, що має бути логічно захищеним, а виявиться, що ніфіга не захищено. По Нікополю нічого нового. От буквально у нас перевернутий шут, у нас нічого нового, та сама історія з десяткою мечів, і поки, на жаль, у нас полегшення. Ми в тому ж стані, в якому ми зазвичай.
Я не знаю, як там Краматорську на даний момент, але давайте так, люди добрі, що то у вас може активізуватися саме по обстрілам, тому що спочатку в мене дуже активна карта лежить, потім розгляд цього місця як ймовірного для чого-то, ну а потім, скажімо так, неочікувана активізація. Поэтому будьте, будь ласка, обережні і більше реагуйте на сигнали повітряної, якщо раніше ви того не робили.
Залишаються загрози по Києву, вони є, вони поки будуть продовжуватися. А з приводу того, чому така критично низька висота, дуже цікавий момент. По-перше, скоріше за все, щоб не збили, щоб не було можливості. А по-друге, для того, щоб потенційне збиття чи заглушення все одно приводило до руйнувань. Тобто збиття з курсу призведе до того, що він все одно, собака, кудись не просто впаде в поле, а влучить кудись і нанесе якесь лихо. Але поки випадає, що загроза в цілому для Києва і для Київщини, в мене знову карта сили тут, вона по шахедам актуальна. І, скоріше за все, до речі, не тільки по шахедам, можливо, і ракетна історія, бо п'ятірка мечів випала. І причому, якщо п'ятірка мечів, то це балістика, яка летить швидко просто. Ну, типу, ну, коротше, підступна, ви поняли, підступна ракета, яку важко збити. Поки у нас полишається ця тенденція, вони будуть більше, менше, але вони будуть періодично атакувати Київщину і Київ.
У нас загроза, давайте так, вона активна завжди, вона залишається, дуже залишається, потому що, і буде достатньо активною, потому що ті, хто там запускає ті свої ракети, дуже впевнені, що там где-то что-то есть. Тобто ми как будто пытаемся або найти, або попасть у ваші ресурси. Це може бути про людей, базування людей, або ж техніки. Поэтому у нас, ну, активно, активно, люди добре, будьте уважні.
Про Павлоград. По-перше, менше слухайте ілюзорних жахливих заяв. Певні загрози вони є, але не такі ілюзорні, як вам розповідають. Я навіть здогадуюся, про що йде мова, бо маю прекрасну коліжанку з тих, так скажімо, направлень та країв. І вона мені розповідає, які чутки ширяться Павлоградом, і ці чутки є ілюзорними. Я у тому форматі, що чи є загроза, загроза є, але так, як її преподносять, це, ну, ілюзія. Бо я чула одну із пліток про те, що якщо росіяни візьмуть Покровськ, то все, вони відріжуть Павлоград.
Тільки територіально від чого вони відріжуть Павлоград? Навпаки, якщо вони візьмуть Покровськ, то з Павлограду Покровськ буде відрізаний, бо там іде, да, одна траса, мається на увазі цей контекст, а не навпаки, тому що Павлоград та туди не окупований в ту сторону, як ми його відріжемо? Щоб його відрізати, його треба оточити, а там такої тенденції немає. Чи є загрози по обстрілам? Так, загрози по обстрілам є. Вони хоч і проходять по пажу мечів, але несуть за собою трійку мечів. Тобто це може бути невеликий обстріл, але, на жаль, з влучанням в житлову інфраструктуру. Чи є серйозні підстави до серйозних стрімких просувань? Ні. Те, що стосується просувань, у мене виходить у перевернутому вигляді, як мінімум на зараз так точно, і цей напрямок є у підвішеному стані. Тобто це не... У мене не випадає стрімкої історії, в якій завтра ми проснемося, а всраті росіяни під вікнами стоять. Ні. Тобто це не така швидка історія, і там у них поки немає тенденції на те, щоб активно рухатися у цей напрямок. Висока вирогідність того, що вони будуть або заблоковані по вісімці мечів, або, скоріше за все, змінять, я так розумію, мабуть, ну, чи напрямок, чи плани, чи виберуть знову підвішений стан, до речі, відкриваю колоду, знову повішений. Тобто, чи оберуть якусь другу ділянку, чи підуть якийсь інший бік, чи виберуть якусь іншу, ну, історію. Тобто тут не панікуємо. Да, чутки різні ширяться, але вони є ілюзорними. Ну, тобто, щоб ми не накручували собі бігуді і не нагнітали собі ситуацію, яка ну, не має зараз стосунку до реальності. От, але бережемо себе, бо є загроза по обстрілам, і саме такої. Я ж кажу, обстріл може бути не масивним, але таким от мерзотним з влучанням кудись.